Нагадаємо, наприкінці вересня розгорівся скандал щодо одного із інтернат-будинків Львівської області, де навчаються діти-сироти. За словами уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, він отримав свідчення дітей про те, що директор цього закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно вихованок, публічно принижував та погрожував їм. У військовій адміністрації на заяву омбудсмана відреагували. Спільно із облрадою створили комісію, представники якої вивчатимуть це питання. Результати обіцяють оприлюднити згодом.
У нас є звернення, відкритий лист від персоналу, котрий надійшов на обласну адміністрацію, на обласну раду, де персонал повністю підтримує дії директора закладу, а також навів цілий ряд фактор, фактів, як з дві тисячі двадцять другого року вони долучались до допомоги під час війни всім дітям, котрі були вимушено переселені, і іншим категоріям дітей.
Також Олександр Кулепін озвучив позицію керівника навчально-реабілітаційного центру.
Він заявив одразу, що він не винен, і я думаю, що він також чекає рішень відповідних органів щодо цього кейсу.
Окрім цього, комісія вивчатиме і скарги дітей на погане харчування у закладі. Тим часом директора реабілітаційного центру відсторонили від виконання обов'язків, хоча він і надалі може заходити на територію закладу. До слова, п'ятьох дітей, стосовно яких могли вчиняти сексуальні дії, перевели в інші реабілітаційні центри.